Ви просили, я зробила. Дивіться, в мене є ось такі от буси, вони робляться достатньо легко і зараз ми з вами їх повторимо. Зараз трошечки покажу, як вони виглядають на шиї. В ідеалі носити їх так, але якщо хочете, можна трошки приспустити. І тоді вони будуть виглядати ось так. Ще я зробила невеличкі згарди. Це ось такі от штучки. Чому згарди? Тому що тут є хрести. Я ще додала дзвоників, щоб кожен знав, що я йду. Вони будуть дуже класно пасувати до такого намиста. Беремо нитку, в мене це лілу, і нанизуємо бісер на нитку. В мене бісер шостого розміру. Нанизуємо так, щоб якщо ми складемо нитку вдвоє, в нас вийшло таке ось маленьке намисто. Довжину обирайте самі, дивіться по своїй шиї, як ви хочете. Далі ми відступаємо і відрізаємо нитку достатньо довго, десь сантиметрів сорок з кожної сторони. І робимо вузлик. Тобто ми просто робимо раз вузлик, не дуже сильно, і другий вже можна сильніше. Все, ми зафіксували нашу нитку. Тепер набираємо такі самі нитки. В мене всього їх п'ять. У вас може бути або більше, або менше, як вам подобається. Тепер ми кладемо їх одна на одну, але чередуючи оцей ось хвостик, що ми зав'язали. Зліва та справа. Один з однієї сторони, один з іншої. У мене вийшло три хвостика зліва, два справа. Тепер відрізаємо нитку довжиною, як наші хвостики, складені вдвоє. Тобто ми відрізали приблизно сорок сантиметрів з однієї сторони, тож нам треба відрізати нитку вісімдесят сантиметрів. Це буде з'єднувальна нитка. Що ми робимо? Знаходимо її середину Беремо з однієї сторони за хвостики і ось так піддіваємо інші. Робимо так, щоб вони були якби посередині, тобто ми всі е, наші нитки захватили. І проводимо цією ниткою ось так от знизу них. Тут така трошки кропітлива робота йде. Дивіться, виходить ось наша нитка, вона проходить знизу, щоб всі зрозуміли, що я роблю. Ось, тобто вона ось тут проходить. І ми робимо тут вузлик, щоб зафіксувати. Зробили. Подивились, чи все у нас всі нитки в одному місці. Якщо так, ми робимо ще один вузлик, щоб вже, так сказати, намертво зафіксувати наше намисто. Все, тобто цей край ми тепер не чіпаємо. В нас є тепер інший край. І ми так само відрізаємо нитку, щоб з'єднати і цей край. Шукаємо її серединку, беремо тут за хвостики і теж обережненько всі інші. І формуємо намисто. Тобто дивимося, якщо у вас там одна ось так вибилась, а вже ж це неправильно. Тобто ми беремо, підіймаємо наше намисто обережненько і дивимось, розтягуємо, кладемо, на себе приміряємо. Робимо все, щоб наше намисто було рівненьким. Все, ми приблизно зрозуміли, що воно в нас рівненьке. І знов заводимо з'єднувальну нитку. Тут дуже важливо зафіксувати все, бо воно розпадеться і буде біда. І так само робимо один вузлик Тепер вже підіймаємо, дивимося, що все в нас добре, все в нас більш-менш гарно. Якщо нас влаштовує, робимо другий вузлик. Якщо не влаштовує, то розпускаємо цю з'єднувальну нитку і знову перероблюємо. Основна робота зроблена. Тепер дивимося, в мене було тут п'ять ниток, тому з однієї сторони в мене вісім ниток виходить, а з іншої шість. Мені треба додати ще одну. Я відрізаю ще одну, щоб було гарно. І я її саджаю десь поміж ниток, просто дві розпускаю, ось так от. Беру нашу серединку довгої нитки, що я додаю, і теж роблю два вузлика. Тобто я додаю ще нитку, щоб у нас з однієї і з іншої сторони були однакові зав'язки. Все, тепер в мене рівна кількість. Якщо у вас з самого початку, наприклад, шість ниток ви нанизали, то у вас буде рівна кількість ниток тут. Тож вам нічого додавати не треба буде. Якщо у вас не рівна, то треба додати. Що ми робимо далі? Розділяємо порівну. У мене тут вісім ниток, тобто я чотири беру і чотири. І роблю зав'язки. Можна робити косичкою, а можна джутом. Якщо косичкою, то все зрозуміло. Якщо джутом, що ми робимо? Ми завертаємо в одну сторону нитки, отак крутимо. І перекручуємо поміж собою. Поправляємо, знов крутимо нитки і перекручуємо знов між собою. І в нас виходить така ось, як канат, знаєте, ось такий. В нас виходить такий ось канат, і нам його треба зробити до кінця. Тобто скручуємо самі нитки і скручуємо між собою.
Ось ми доробили наш канатик і майже доходячи до кінця, що ми робимо? Ми з однієї сторони забираємо одну ниточку в іншу сторону і навпаки. З іншої сторони теж в іншу сторону. Тобто у нас виходить, бачите, ми зліва забрали направо нитку і справа наліво. І тоді воно не зможе соватись, воно не зможе розпуститись. І ми робимо вузлик. Просто такий от вузол. Тепер беремо нитку, відміряємо ось таким чином десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Не чує баба. Відрізаємо з однієї сторони, ось так доводимо нитку і відрізаємо її. Тепер, там, де ми робили вузлик, ми кладемо ці нитки і теж робимо вузол на них. Спочатку такий лайтовий трошечки, а потім ще один жорсткіше, щоб у нас купа трималась. Це в нас майже кисточка. Тепер нам потрібна буде голка. Відрізаємо знов нитку. Ой, Боже. Вдіваємо в голку і беремо нашу кисточку, проштрикаємо її там, де ми робили вузлики, не доводимо до кінця нитку. Тепер міцно тримаємо і та, що нитка з голкою, обертаємо її навкруги нашої кисточки. Я обертаю чотири рази.
Головне так туго обертати. Тепер ми продіваємо голку, кисточку. Ну, видно взагалі? Так, продіваємо. Є. Поправляємо все, що у нас там негарно було. І заводимо знов голку, ховаємо спочатку от поміж ниток, тепер знов там, де ми обертали, сюди проводимо голкою. І тепер відрізаємо. І все. Ось наша кисточка готова. З іншої сторони робимо так само, і наше намисто буде готове. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, все як ви любите. До нових зустрічей!